Джерелія – це косметичний бренд з українським корінням. Уся продукція цієї національної торгової марки вироблена виключно українськими виробниками на потужностях українських заводів. Джерелія – це товари високої якості. Всі продукти бренда виготовлені з екологічної, безпечної та натуральної сировини. Вся продукція сертифікована, має санітарно-гігієнічні висновки МОЗ України. Джерелія – це широкий та різноманітний асортимент товарів, розрахований на будь-який вік і стать. Це косметичні засоби для догляду за шкірою, тілом, волоссям, це продукти для здорового харчування, натуральні засоби для прання та прибирання дому. Приєднуйтесь до дружньої сім'ї Джерелія і нехай девіз «Купуй українське», від якого сьогодні у більшості набита оскома, буде не порожнім звуком, а гаслом, в якому поєднується патріотизм і щира любов до української землі. Купуйте українське, розповідайте про українське, спробуйте українське і ви переконаєтесь, що співвідношення якості та ціни у нас найкраще. Вже зараз ви можете підтримати українського виробника, зареєструвавшись безкоштовно до тієї людини, яка скинула вам це відео. І після цього компанія вам надасть свій власний інтернет-кабінет, де ви можете ознайомитись з усією продукцією Джерелія, стати консультантом цієї компанії та спробувати будувати свій бізнес та заробляти разом з нами. Успішного перегляду!
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, всього народилася Джерелія. Об'єднались українці, вже не були наодинці, стали сильні, як одна міцна сім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя одне заграло, заграло.
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, з цього народилася Джерелія. Об'єднались українці, вже не були наодинці, стали сильні, як одна міцна сім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя одне заграло, заграло. За зимою прийде літо, та Джерелія розквітне, і зростатиме міцна наша сім'я. Лідери та консультанти будуть з нами заробляти, знайдеш ти серед зірок своє ім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя одне заграло, заграло. Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, з цього народилася Джерелія. Об'єднались українці, вже не були наодинці, стали сильні, як одна міцна сім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя одне заграло, заграло. Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, з цього народилася Джерелія.
Об'єднались українці, вже не були наодинці, стали сильні, як одна міцна сім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя вогнем заграло, заграло. За зимою прийде літо, та джерелія розквітне, і зростатиме міцна наша сім'я. Лідери та консультанти будуть з нами заробляти, знайдеш ти серед зірок своє ім'я. Цілі став досягай, розквітатимемо разом, тільки перемагай. Мрії здійсняться одразу, разом йти до мети, від кварталу до кварталу, разом перемогти, щоб життя вогнем заграло, заграло.